Українці працелюбні та наполегливі, а хто добре працює, той любить і добре поїсти. Українські страви відомі в усьому світі, а борщ навіть визнано нематеріальною культурною спадщиною ЮНЕСКО. Які тільки таємні інгредієнти не додають до борщу – і грушу, і чорнослив, і гриби. Українські господині завжди стурбовані тим, що святковий стіл буде порожній, і лише коли бракує місця, щоб поставити чергову страву, заспокоюються, що гості не пішли голодні. Назви українських страв різноманітні та характерні для різних місцевостей. У Карпатах банош і бограч, на Полтавщині галушки, у Запоріжжі капусняк, на півдні биточки стюльки та ікра з баклажанів, у Криму лагман і долма. На святвечір традиційно готують дванадцять пісних страв і обов'язково варять кутю. На Великдень печуть паску, на Масляну – млинці. Кожне свято має власні традиції. На різдвяні свята колядують, на Купайла стрибають через багаття. На Масляну дівчатам і неодруженим хлопцям прив'язують до ноги дерев'яну колоду на знак покарання за те, що вони не одружилися в належний час. Саме тому це свято ще називають колодій. В українській мові під час святкувань вживають різноманітні форми привітань і побажань. Але головне гасло кожного українця – «Слава Україні!» І відповідь – «Героям слава!». Перейти на українську легко.